Друзі, доброго дня, здрастуйте. Зараз я невеличке відео зніму, яким чином, в принципі, можна виходити ось з таких ситуацій, якщо вони вдруг сталися. Ну, таке можливо. Дивіться, оскільки у вас, по суті, був подвійний прихід, ну, наприклад, якщо ми передивимось цю, цей товар, ось, то побачимо, що він у нас оприбутковувався там двічі, там тричі, не суть важливо. Ось, тобто тут он тисяча прийнята була, тут он тисяча була прийнята, і це все, скажімо, там з певним періодом. одинадцять двісті п'ятдесят три, сто дванадцять п'ятсот двадцять три, сто дванадцять п'ятсот двадцять три. Тобто, як, в принципі, ви можете в поточній ситуації виправляти? Просто відміняєте прихід, відміняєте прихід. Угу. Ми бачимо, що це неможливо зробити. Тобто, вже товари, які у нас були оприбутковані, вони мали рух по складах. Тобто в даному випадку трошки складніше, здається, мені треба зробити. Так, ну придумав такий варіант. Тобто, дивіться, в принципі, оскільки у нас вже двічі було оприбутковано, то ось останнє оприбуткування, яке у нас є, сто дванадцять п'ятсот двадцять три, давайте я виділю, щоб можна було шукати, ми його можемо просто примусово е- відмінити. Ось, видалити. Що ми і зробимо. Так. І відповідно у нас вже по кожному продукту ми зараз таким чином пройдемося. І у нас е, тої картини, яка у нас вийшла, вже не буде. Тобто давайте придивляємося цей товар. Баланс на складах. В. Так, у нас один з одних. Так, цей один товар оприбуткувався один раз. Нормально, з цим все окей. Далі дивимось. одинадцять чотириста тридцять п'ять. Баланс на складах. контрол F, V.
Ось так. Бачу, що один раз оприбуткований. Також все нормально. Також все нормально, не чіпаємо в такому випадку. Перед тим було давно, дав, давно вже. Так, цей товар не чіпаємо. одинадцять чотириста тридцять чотири. Дивимось сюди. В. Один раз було оприбутковане. Не чіпаємо. Тобто проблема була виправлена, здається. Так. Відповідно, контрол-В. Один раз. десять тисяч. десять тисяч. Ну, здається, все. Просто зберегли. По цьому все окей. А ну і зараз я буду думати, як, в принципі, ось е- таку річ прибрати, щоб взагалі не можна було прибуткувати. Ну, тобто я, в мене є ідея, я зараз спробую її оголосити. Тобто, дивіться, тоді, коли ми частково оприбуткували все, все окей, все красиво. Ось, то у нас кількість очікуємо розрахувалася як нуль. І система автоматично переводить, якщо це значення нуль, у статус товар на складі. Це відбувається там через деякий час після того, як ми оприбуткували частково. Але ну, в даному випадку ми оприбуткували повністю і вийшло так, що у нас там ось цей товар одинадцять чотириста тридцять п'ять задублювався. Ну, тобто я показав, як в принципі можна виправляти поточну ситуацію, вдруг, якщо вона відбувається. А зараз я ще додам дію, яка буде перевіряти значення кількість очікуємо, і якщо це значення нуль, то буде забороняти перемикати у статус оприбуткувати повністю. Тобто таким чином ми маємо уникнути подвійного оприбуткування. Дякую вам щиро.